Львівські енергетики показали, як відновлюють пошкоджені електромережі. Зі Львова на передову передали шпиталь мобільної хірургії. Львів'ян закликають взяти тварин на перетримку.
Володимир Гарасимів – енергетик з Львівщини. У кінці листопада він разом з бригадою допомагав відновлювати пошкоджену після обстрілів електромережу на звільненій частині Миколаївщини.
Там ми так само відновлювали лінії 35 кВ для заживлення містечок і сіл після бойових дій, тому що там дуже багато було проводів обірваних, опори пошкоджені.
Там чоловік працював 2 тижні.
Під обстріли ми, слава Богу, не попадали, але чути було, що десь далеко були вибухи. З нами працювали працівники МНС, які ходили, розміновували там території, провіряли перед нами дорогу.
По приїзду Володимир взявся ремонтувати лінії електропередач у Львівській області.
В зв'язку з тим, що фарфорова ізоляція вже багато років стоїть і її ніхто не перевіряє, лінія часто відключається. І з метою запобігання відключенням лінії міняють її на скляну ізоляцію.
Зараз на Львівщині аварійних відключень електроенергії не застосовують. В області продовжує діяти графік погодинних відключень світла. Начальниця оперативно-диспетчерської служби Львівобленерго каже, у період війни роботи стало значно більше.
Диспетчера більше переймаються цими графіками, тому що це ж раніше так стільки не було. Це за день рахуйте, що раз, два, три, чотири, шість раз відключають фактично кожен об'єкт за добу. Це дуже багато. Особливо там, де на підстанціях, це ж не один фідер відключається.
60% світла відключають механізовано, а 40% вимикають вручну виїзні бригади. Команду дають у диспетчерському центрі.
Так, 27.
І тепер 621.
521. Добре, добре, пишу команду. Рухавицю. Чергує. Тут чергує напруга вверху.
Нагадаю, дізнатись, до якої групи належить ваш будинок, можна на сайті Львівобленерго у розділі «Чому немає світла». Також дізнатись групу та графік відключень можна у чат-ботах Львівобленерго у Viber і Telegram. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Зараз ми знаходимося, по суті, в найважливішому місці цього хірургічного комплексу. Це така умовно виділена операційна, в якій ми бачимо поліфункціональний, дуже сучасний операційний стіл, власне, на якому будуть проводитись всі необхідні оперативні втручання. Тут можливо проведення наркозів.
Кисневі концентратори, інфузомати, тобто все необхідне для анестезіологічного забезпечення.
Ось цей мобільний шпиталь благодійники передали українським військовим. Тут надаватимуть допомогу пораненим одразу з поля бою.
Тут же в цьому комплексі буде проводитись сортування поранених, тобто легкі, важкі, середні, і проведення оперативних втручань з подальшою евакуацією на наступні етапи медичної евакуації.
Обладнаний шпиталь апаратом ШВЛ, кисневим концентратором, електрохірургічним апаратом та іншим необхідним для проведення операцій обладнанням.
В роботу він буде запущений найближчим часом, буде переміщений в район виконання бойових завдань, де буде застосований за призначенням. Тобто надання пораненим нашим військовослужбовцям кваліфікованої хірургічної допомоги. Для лікарів, хірургів, спеціалістів він несе дуже велику цінність, тому що це готова операційна. Це додаткова операційна, яка може стати біля любої лікарні, в будь-якому місці і зможе в будь-якому місці надавати допомогу і рятувати життя нашим хлопцям, які захищають нашу державу.
Тут є оглядова, операційна, лабораторія та душова.
Він цікавий тим, що практично може 3-4 доби знаходитись де завгідно. Не потрібна ні вода, ні електрика, нічого. Він на повному забезпеченні.
Ми утеплили його, 10 сантиметрів утеплювача. Ми додали туди два дизель-генератори. Вартість його приблизно 110 тисяч доларів обійшлась нам. І половина була це медичне обладнання, половина це переобладнання.
Шпиталь військовим передав благодійний фонд імені Бориса Возницького. Проект реалізували за фінансової підтримки канадських та американських партнерів. Оля Дейнека, Олег Репс, Суспільне новини Львів.
Сьогодні у Львові прощаються із трьома захисниками України. Василь Лукашонок народився у Стебнику Львівської області, служив в армії. У 2014-2015 роках виконував бойові завдання на сході України, а також брав участь у боях за Дебальцеве. За особисту мужність його нагородили нагрудним знаком Національної гвардії України за доблесну службу. Із перших днів повномасштабного вторгнення повернувся до лав Нацгвардії. Боровся проти російських військ у складі 2-го батальйону спецпризначення. Загинув 12 листопада у віці 43 років. Станіслав Григораш родом зі Львова. Із 2014 року виконував бойові завдання у зоні проведення АТО ООС. Військового нагородили нагрудним знаком учасник АТО за героїзм, виявлений при обороні держави. Із початком повномасштабного вторгнення захищав Україну у складі 80-ї бригади. Станіслав Григораш загинув 19 березня. Йому було 47 років. Євген Ємець народився в Енергодарі Запорізької області. У мирний час Євген проживав у Львові та працював у сфері безпеки. Із перших днів повномасштабного вторгнення чоловік добровільно вступив до лав територіальної оборони. Боровся із окупантами у лавах 125-ї бригади. Євген Ємець загинув 5 грудня. Йому було 35 років.
Втрати російських військ станом на 23 грудня. Особовий склад – близько 100 950 осіб. Танки – 3005 одиниць. Бойові броньовані машини – 5986 одиниць. 1984 артилерійських систем, 414 реактивних систем залпового вогню, 212 засобів протиповітряної оборони, 283 літаки, 1698 безпілотних літальних апаратів, 267 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 4622 одиниці, спеціальна техніка – 178 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збито 653 крилаті ракети. Слава ЗСУ!
З 1 до 10 січня у ЛКП «Лев» триватиме щорічний карантин, аби очистити територію, обладнання та транспорт. Через це просять взяти собак та котів на перетримку і прилаштування.
Собачкам не можна знаходитись у нас на підприємстві, їм не можна, знову ж таки, дихати тими всіма хімічними засобами, тому дуже важливо, щоб собачки перебували в цей час в сім'ях, хто може взяти в квартиру, в будинок. Ми підбираємо людям, от люди телефонують, вони кажуть, може нам там тваринку, у нас є дітки, ми можемо на перетримку. Ми підбираємо тваринку, яка буде з дітками вживатися, по розмірам, по характеру. Ми все це підбираємо, тільки візьміть на перетримку.
За словами речниці ЛКП «Лев», у період карантину підприємство прийматиме тварин у випадку травм чи укусів. Також залишатимуться травмовані.
Ми починаємо дезінфекцію з карантину, стаціонару, потім травмованих ми перемістимо в карантин, продезінфікуємо стаціонар і вже назад їх перемістимо. Бо такі собачки, вони не зможуть дати собі ради на вулиці, відповідно. Плюс вони ще проходять певний курс лікування, певний курс реабілітації.
Зараз у ЛКП 43 собаки та 9 котів, які чекають на нову сім'ю.
У нас є тваринки, які ідеально би підійшли в приватний будинок без господарства, бо вони, наприклад, не дружать із якимись там курочками або там іншими сільськогосподарськими тваринками. Є тваринки супермаленькі, які ідеально підійдуть в квартиру, але їх поки не розібрали. Вони контактні.
Одна з таких собак і Мрія. Вона дуже любить бавитися з дітками і знає багато команд.
Так, це наша собачка, яка з нами об'їздила військовий госпіталь, будинок літніх людей. Вона проводила всі екскурсії, які в нас тут були. Вона знає сидіти, лежати, стояти. Вона бере всі бар'єри на вигульному майданчику, знає напів такі і ігрові команди, які діткам цікаві.
Філо один рік. Його знайшли на вулиці з травмованою лапою та хребтом. Зараз він вже здоровий та чекає нових господарів.
Через те, що в нього дуже коротка шерсть, його категорично не можна на вулицю, ми його прилаштовуємо тільки в квартиру, ну або хоча б на перетримку в квартиру обов'язково, щоб він знаходився в теплому приміщенні, тобто ні про яку будку вольєр мовити не може з такою собакою.
Обрати тваринку для прилаштування або перетримки можна на сайті ЛКП «Лев» або у Львові за адресою Промислова, 56. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
Ви просто наводите камеру, чекаєте декілька секунд і дивіться, зараз магія, з'являється вам Хустський замок в реальному розмірі. І вже стоїть там персонаж Джорджіо Баста і вже нас чекає.
Ігор Ковалишин показує, як працює його стартап Chameleon Age. У додатку є варіант екскурсії від віртуального гіда, а можна прогулятись самостійно територією Хустського замку, який раніше був збудований у Закарпатській області.
Він зруйнований, лишилися мури. Його зруйнувала блискавка, вдарила в порохову вежу, до речі, теж така надприродня історія. І він був зруйнований. Це один з найбільших замків в Східній Європі. Це перлина української культурної спадщини.
До Різдва планують презентувати екскурсію високим замком, низьким замком та іншими пам'ятками. Наразі працюють над Римським колізеєм.
Робив окремі арки, текстурував їх. І також окремо ми мали фотограметрію цілого колізею модель, і я вже на основі неї ну, розмістив всі арки. Тобто це другий поверх аркади. В цілому воно і циклічно повторюється. Єдина різниця — це є дорична арка.
Команда відтворює зруйновані пам'ятки у доповненій реальності, малюють споруди на основі історичних фактів.
З Ігорем познайомилися, коли він прийняв участь в конкурсі «Стартап Прорив» перший. І, відповідно, я була єдиним ментором, який сказав йому ні, тому що дійсно продукт був на перших стадіях тільки реалізації. Ігор потім знайшов, підійшов до мене, запитав, чому я сказала ні. І з цього почався вже шлях Chameleon H в стінах стартап-школи. Потім вони прийняли на наступний рік участь, виграли, мали менторську підтримку.
20% від монетизації розробники віддають для відновлення пам'ятки. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів. Соломія Крушельницька виросла у священичій сім'ї. Батько, отець Амвросій Крушельницький, належав до шляхетного роду. У Соломії було двоє братів та п'ятеро сестер. Різдво було одним з найбільших свят для сім'ї.
Не було прийнято ставити оцей на чотири кути сіно там, чи часник. Так? Ніколи не починали свою трапезу, наприклад, святий вечір з кидання куті до стелі. Це завжди починалося молитвою, тропарем Різдва. І переважно дуже часто стіл починався з куштування риби, там чи якийсь, не знаю, тепер є оселедець, але риба як символ християнства. Ну і, напевно, ви чули про таку страву, як борщ з вушками. Так? Дуже часто в Галичині в таких родинах Починається та трапеза з борщу з вушками.
Коли Соломія вийшла заміж та жила в Італії, вона продовжувала берегти українські традиції. Поруч з такими її хобі, як гра в теніс чи їзда на велосипеді, було і господарство. У фондах музею збереглись її рецепти.
Ми всі знаємо, що ми говоримо або пончики, або пампушки. Так що в Соломії тут є пончики віденські і є пампушки. Так? Якщо я добре показую, так? От. Але ще є дуже цікавий припис, який робили на Різдво, це є нугат. Нугат. Не знаю, чи вам зустрічалося це слово, можливо, це з французької ти мало би не читатися, але в Галичині завжди все перекручене, і тому казали нугат. І це є таке, що робилося з білків, меду і січених горіхів. Це є дуже смачна річ.
Є також спогади племінниці Одарки про те, як вона відвідувала тітку на свята.
Це був 19 січня, тобто Йордан за юліанським календарем, що Соломія Крушельницька приготувала кутю і вуйкові Чезареві, тобто чоловікові Соломії Крушельницької, дуже вона смакувала.
Також сім'я Крушельницьких спільно колядували ввечері перед Різдвом. За основу вони брали аранжування композиторів і використовували музичні інструменти.
Соломія Крушельницька виросла в настільки патріотичній хаті, мабуть, завдяки таким родинам, як Крушельницькі чи Барвінські, Шухевичі, ми, може, зберегли це українство і ті традиції. Так? Бо, в принципі, українці дуже старалися всіх обрядів дотримуватися і традицій, напевно, через те, що завжди належали до чужої держави. Так? Ми завжди були в чужій державі, і тільки ті обряди рятували це українство.
Іванка Досько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.